Привіт усім! Детальний відеогляд кабінетного крісла нашого власного виробництва моделі Bestseller. Це є нові кабінетні крісла, виконані повністю в натуральній італійській шкірі найвищої якості. Усі елементи, усі накладочки виконані вручну з натуральної деревини, тобто накладочки на спинку, на сидіння, на хрестовинку та на підлокітнички. Використана найякісніша фурнітура, яка витримує навантаження 150 кг. І зараз про все це по порядку. Плахта натуральної шкіри, з якої виготовлялось крісло. За потреби надамо вам клаптик. Погляньте, як розкішно виглядає крісло. Як чудово поєднується натуральна шкіра з накладками з натуральної деревини. Крісло обладнане 5 коліщатками, міцна металева хрестовина, яка розрахована на навантаження 150 кг, газліфт, пневмопатрон, ну і багатофункційний механізм мультиблок. Як ним користуватися, ви можете знайти також на нашому YouTube каналі, на сайті. Зараз я коротко покажу. Справа регулятор висоти сидіння, посередині регулюється жорсткість гойдання, і з цієї сторони сам механізм мультиблок. Догори ви маєте можливість гойдатися на кріслі або вибрати кут нахилу крісла, а донизу зафіксувати нахил крісла в одній з 5 позицій. Спинка крісла висока, понад 75 см. Крісло буде комфортним, в тому числі і високим користувачам. Вигляд крісла збоку. Дуже красивий колір деревини. Задня частина спинки крісла. Гарно видно механізм мультиблок, хрестовину. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, саме на це крісло, де ви можете знайти додаткові фотографії, усю необхідну інформацію, опис, характеристики, наші контакти, ну і, звичайно, ціну, яка є актуальна станом на момент перегляду вами цього відеоролика. Усім дякую за увагу та бажаю гарного дня!